За матеріалами С Б У повідомлено про підозру комерсанту, який вкрав один і шість мільйонів гривень на відновленні пошкодженого обстрілом навчального закладу Житомирщини. Співробітники С Б У задокументували чергову оборудку із коштами резервного фонду державного бюджету, виділених Житомирщині на ліквідацію наслідків бойових дій та відновлення інфраструктури. Мова йде про відновлення віконних конструкцій Бердичівського професійного будівельного ліцею, який зазнав руйнувань внаслідок ворожого ракетного обстрілу у середині березня дві тисячі двадцять другого року. Переважна більшість робіт, їх заміни і облаштування, на які держава витратила понад один і дев'ять мільйонів гривень, не відповідає вимогам у галузі будівництва, не може бути прийнята та має бути перероблена. За даними слідства, влітку дві тисячі двадцять другого року Департамент регіонального розвитку Житомирської О В А уклав договір із бердичівським приватним підприємцем. За його умовами підрядник мав повністю замінити сто вісім пошкоджених ударною хвилею старих вікон на нові металопластикові енергозберігаючі блоки, встановити підвіконні дошки та нові відливи. Усі віконні конструкції і роботи з їх встановлення мали відповідати державним будівельним нормам і стандартам щодо освітніх закладів. На підставі складених комерсантом актів роботи було профінансовано у повному обсязі. Втім, оперативники С Б У встановили, що підрядник змонтував у приміщеннях училища, навчальному корпусі, гуртожитку, спортзалі і майстерні дешеві віконні блоки, які взагалі не відповідають вимогам до їх теплоізоляції і енергозбереження. Унаслідок таких дій зловмисника збитки державі сягнули один і шість мільйонів гривень. На підставі зібраних С Б У доказів комерсанту повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України у привласненні коштів державного бюджету шляхом зловживання службовою особою службовим становищем, вчиненому у особливо великих розмірах в умовах воєнного стану. Частина п'ята стаття сто дев'яносто перша. У внесенні службовою особою до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, частина перша стаття триста шістдесят шоста. Досудове розслідування у межах кримінального провадження триває. Ініційовано проведення експертиз усіх подібних соціальних об'єктів Житомирщини, відновленням яких займалась комерційна структура фігуранта. Нагадаємо, що аналогічну підозру за встановлення неякісних вікон у ще одному училищі Бердичева зловмисник вже отримав минулого року. Наразі справа знаходиться на розгляді у суді.